Окремого фінансування і негайного масштабування потребує виробництво дронів на оптоволокні, адже за цим видом безпілотників Росія нас обганяє. А вони вкрай потрібні на фронті. Вони не вразливі для засобів радіоелектронної боротьби, краще бачать позиції, завдають точніших ударів і літають на більшій відстані. Спеціальний репортаж Олега Корнієнка.
Розбиті будинки, спалені автівки – це дорога смерті на Сумщині. Її зафільмували бійці 67-ї бригади, коли обороняли Курщину.
Скажімо, знали, що дрони б'ють машини. Стояла купа згорівших автівок, і ти проїжджав в цей момент повз них і думав, щоб це були не ми.
Росіяни били дронами на оптоволокні і за місяць перерізали основний наш логістичний шлях Юнаківка-Суджа.
До появи оптоволокна ми стояли там 4-5 кілометрів, і це нас влаштовувало, ніхто нас не трогав. Ну як не трогав, относительно ніхто не трогав. То тільки три позиції нас оптоволокно з'їло.
Навесні подібними дронами росіяни почали перерізати основні шляхи на Донеччині. Під приціл взяли дорогу на Покровськ і ускладнили нашу логістику. Згодом оптоволокно почали фіксувати за 20-25 кілометрів від лінії зіткнення.
Все оптика. Ну так тому що вона ефективна. Вона ефективна, тобі що головне до війни? Перерізати логістику противника, щоб не було підвозу БК вовремя, там, патронів, ну, води навіть банально. Якщо піхота не буде їсти і пити, то, ну, це він не буде воювати.
Тепер через засилля оптоволокна бійцям Вадима, які тримають оборону під Торецьком, на позиції доводиться йти пішки 10-15 кілометрів. Окупанти не дають доїхати навіть до Костянтинівки. Та й саме місто вже розбиває не артилерія, а оптоволоконні дрони.
Ну, власне, ось оптоволокно. Ним тут усе усіяне. Ось ця ниточка, щоб було на мені видно. Ось тут все усіяно констаха ось такими ниточками.
А це саме дрон на оптоволокні. На перший погляд, звичайна FPV-шка.
Він може тягнути десь 3-4 кг на 10 кілометрів. Без ніяких радіочастот, радіогоризонтів, наземних частин, дротів, ну і всього прочого.
Оптоволокно використовують для передачі високоякісної картинки. Поставив антенну і лети. Дрон не видає радіосигналів і для ворога непомітний. Завдяки сталому зв'язку FPV-шки можуть летіти низько і залітати будь-куди.
Вони є повільніші звичайних. Чому, можливо, важче літати? Тому що їм дають більш складніші цілі. Тобто їм потрібно повільно десь пролетіти якусь перешкоду, кудись залетіти, аби влучити саме в ціль.
Сам же дрон несе на собі котушку з оптоволокном і вибухівку. Підключається до спеціальної станції, яка забезпечує захищений зв'язок. Дріт тоненький, та розірвати його майже неможливо, хіба перерізати ножицями. Під час польоту оптоволокно само лягає на землю і дерева. У повітрі такі дрони можуть бути півгодини і залітати на відстань до 25-30 кілометрів.
Взагалі, Прийнято там вважати, що дрони на оптоволокні не є дуже маневрені. Можливо, і так, вони є повільніші, але ти все рівно можеш маневрувати.
Вперше подібні дрони випробували ще в кінці 22-го, але тоді на фронті мало було РЕБ-систем і уваги на ці розробки не звернули. Натомість росіяни про них згадали минулого року. Випробували на Харківщині, масштабували виробництво і тепер активно розбивають нашу логістику й тили. Українські сили оборони лише кілька місяців тому почали використовувати оптоволокно.
Ми не на шаг, ну, типа, всіх розвідку, типа, а на два вже стаємо. Типа, це всі замічають. Що спочатку ми їх там, коли були на шаг впереді, вони нас, поняв, типа, не могли продавити в некоторых моментах.
Захиститись від таких дронів складно. Основні траси до фронту як росіяни, так і ми почали обтягувати ось такими коридорами з сіток. На них дрон може заплутатися і прямого влучання в техніку не буде. Але це не панацея, бо вдало навчений пілот знайде шпарину, як залетіти на трасу і знищити все, що йому треба.
Боротися можна, якщо щось думати. Типа, якісь реби придумають. По-любому, що-то проти оптики, я думаю, що придумати можна і боротися з оптикою.
Та часу у нас небагато. Маємо придумати не лише протидію, а й самим наростити виробництво дронів на оптоволокні. Інакше сіра зона збільшиться до 50 кілометрів між лінією зіткнень. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.